Вітаю, друзі! Багато хто з вас звернув увагу на оцей галас, який стоїть навколо останніх рішень президента. Йдеться про те, що він підписав закон, ухвалений Верховною Радою, за яким два так званих антикорупційних органи, НАБУ і САП, тепер опинилися у підпорядкуванні генерального прокурора. Ну, а це означає у підпорядкуванні Офісу президента, тобто, тому що саме президент призначає генерального прокурора. Чому ці дії президента Зеленського викликали таку специфічну реакцію і у публіки, і у спостерігачів, і коментаторів, а також у численних медіа, навіть міжнародних? Давайте розберемось. Спочатку нам треба визначитися з предметом, так би мовити, бо йдеться про корупцію. Ми на цьому каналі вже не раз звертались до цієї теми, і я намагався пояснити, що корупція, власне, це така гра словами. В державі не існує ніякої корупції. Держава е, саме е, існує для того, щоб е, йшло систематичне привласнення конфіскованих грошей у населення, конфіскованих у людей, які ведуть економічну діяльність. І ці гроші, зрештою, опинялися в кишенях чиновників, політиків, активістів державних і всіх зацікавлених осіб у владі. Справа в тому, що в Україні цей процес, він набув таких масштабів і такої інтенсивності, що приховати його вже, в принципі, неможливо. Зазвичай він прихований. Тобто чиновники, вони намагаються якимось чином це якось замаскувати під різними шарами своєї діяльності. В Україні ніякої діяльності, крім, власне, цього, привласнення немає. Уряд <laughs> займається тим, що грабує населення і забирає всі гроші, до яких зможе дотягнутися. Отже, це викликало необхідність час від часу говорити про якусь корупцію. Тобто треба пояснити, що це пограбування не є просто системним предметом дій державної влади, а якимось відхиленням від норми. Тобто, що є якісь грабіжники особливі, є чиновники якісь, яких називають е, корупціонерами. І от вони винні е, у таких зловживаннях і підлягають покаранню. Оцей маскарад, який регулярно розігрується перед нами, він, власне, має на меті от приховати реальний стан речей. А, а саме просто функціонування держави. Саме з цією метою створюються різні антикорупційні органи. Причому створюються вони державою, тобто в самій же державі. Незалежно від того, звідки вони беруть фінансування, вони є частиною цієї ж системи, системи конфіскації грошей у населення.
Тому нічим принципово вони не відрізняються. Але створення таких органів, так би мовити, воно відбувається з таким феєрверком, значить, задоволення і, і пропагандистського галасу, тому що це створюється ще один елемент державної системи. Тобто держава постійно розширюється, і, зокрема, вона розширюється завдяки створенню таких антикорупційних механізмів, антикорупційних структур. Захід нічого оригінальнішого запропонувати не міг, безумовно, виходячи з своєї практики розширення держави. І тому іноземці, зокрема американці, європейці, вони запропонували фінансування. А після Майдану вони дуже хотіли, щоб в Україні якось виглядало щось, що нібито починається оця нарешті боротьба з корупцією, яка так заважала Україні всі роки перед Майданом. Ясно, що нічого принципово не помінялося, але, повторюю, замість того, щоб скоротити державу, тобто корупцію або все те, що цим словом називається, ви можете скоротити, тільки скорочуючи державу, зменшуючи кількість чиновників, зменшуючи обсяги втручання держави в людську діяльність, в економічну діяльність, зокрема. От тільки так можна скоротити те, що називається корупцією, а не створенням нових е, чиновничих е, посад. А тут створювалися нові структури, це було сприйнято з великим задоволенням, і е, туди були спрямовані досить серйозні кошти. Це, безумовно, викликало зацікавленість у різного роду шахраїв, відвертих злочинців, такої всієї лівої публіки, яка постійно товчеться у, біля кабінетів начальства державного. І пам'ятаєте оцей весь галас навколо того, як це створювалися ці структури, як там затверджувався штатний розклад, як призначалося начальство, як там, значить, обирали тих детективів, як, значить, їм закуповували якесь надзвичайно супер обладнання. Пам'ятаєте, це все займало місце в інформаційному просторі багато років. Зрозуміло, що, повторюю, ніякого впливу на функціонування держави це не мало. Просто збільшилася кількість дармоїдів, збільшилася кількість нахлібників. Але завдяки тому, що вони фінансувалися значною мірою з-за кордону, вони, так би мовити, не створювали додаткового напруження, тому що грошей в Україні в державі вже давно не вистачає. Але з часом ця лафа закінчилася. Тобто грошей стає все менше.
А начальства і оцих посад, і оцих людей, які отримують гроші з бюджету, їх стає все більше. Тим більше під час війни ця ситуація стала напруженою. Всередині оцієї системи урядової почалася конкуренція, почалася конкуренція за гроші. А ці дві структури, вони мають певні переваги перед рештою е, чиновників. Чому? Тому що вони забезпечені спеціальними можливостями. Вони, наприклад, відверто ведуть стеження, вони можуть записувати телефонні розмови, вони можуть створювати там різні, значить, папочки з компроматом, набираючи його абсолютно легально. Тобто їм значно зручніше робити це, чим, наприклад, там якомусь міністру освіти чи міністру культури. А на них в НАБУ і в САПі чудово можуть, значить, заготовити весь необхідний компромат для того, щоб використати у якомусь майбутньому, значить, протистоянні. А це протистояння, воно, його не можна уникнути, тому що, повторюю, грошей стає менше, а нахлібників стає більше. З часом виявилося так, що вони почали збирати інформацію на тих людей, які були дуже наближені до влади. І це, безумовно, викликало певно, певне роздратування у начальства і, зокрема, в Офісі президента. Тобто, фактично, ми можемо сказати, що цикл існування оцих антикорупційних, так би мовити, структур, він десь от зараз мав би завершитись. Вони, вони від початку і до того стану, коли вони вже самі по собі загрожували керівництву, оцей період він вичерпався. Все, вони, вони засвоїли великі кошти, вони забезпечили грошима велику кількість зацікавлених осіб, вони зібрали гігантську кількість різної інформації. Тобто тепер, в принципі, вони абсолютно не потрібні. І цілком природно постало питання про те, що робити з ними далі. Через те, що вони набрали багато інформації проти тих людей, які потрібні владі, потрібні верховній владі, так би мовити, а верховна влада в Україні – це адміністрація президента або офіс президента. Отже, в офісі і вирішують долю цих структур. Чому е, вони взялися за НАБУ і САП саме зараз? Тут є кілька причин. Значить, перше – це систематичні провали влади на всіх напрямках її діяльності. Подивіться, на фронті відбуваються жахливі речі, ніяких позитивних зрушень там немає. Українська влада провалила практично всі можливі переговори і з Трампом, і з Європейським Союзом. Вони переслідують свої власні цілі, ніхто не цікавиться долею України. І українське начальство не змогло зацікавити долею українців когось за кордоном.
Та й, власне, і сама українська влада перестала цікавитись тим, що відбувається з українцями. Вони вже зараз головною, головним чином є агентами зовнішнього управління. Тобто вони працюють на тих, хто платить. А платять за кордону. Отже, український уряд, він фактично зараз є таким собі, значить, виїзним е, офісом е, зовнішнього е, управління Україною. Їх дуже мало цікавить доля українців, на неї вони практично не звертають увагу, а головним чином піклуються про себе, про свої достатки і про задоволення інтересів тих, хто платить гроші. Тут досить показовим є стаття у виданні «Політико», яке, яка вийшла от буквально цими днями. Автор статті, редактор відділу думок і оглядач із закордонних справ, значить, він пише, Джеймі Детмер такий собі, він пише, що як демократична держава Україна зазнає нападок з двох джерел. Перше, це природно, найочевидніший супротивник є Москва, а за його словами існує ще один підступний і агресивний супротивник, і він існує всередині. І це, власне, напівавтократичне керівництво країни. Ну, тут він обережно висловлюється з точки зору формулювань, але бачите, це я вперше, зокрема, зустрів це прямим текстом сказане. Тобто, що проти українців воюють два вороги. Перший – це Росія, і другий – це е, український уряд. Ця стаття, вона якраз відбиває е, ті настрої, які панують сьогодні на Заході. І е, це пояснює нам, чому саме зараз почалися оці всі тертя і чому Зеленський взявся саме за оці е, антикорупційні е, структури, які, повторюю, зібрали достатньо компрометуючих матеріалів на всіх учасників е, подій. Але Зеленського підганяє і е, загальна ситуація. Тобто я казав вже про те, що на фронті у нас провали. Зверніть увагу на ситуацію навколо е, додаткових патріотів, про які нам стільки написали, що от-от практично, значить, Зеленський домовився з усіма, скоро будуть. Але почитайте заголовки е, останніх новин. Е, пишуть так, що, в принципі, патріоти, може, й будуть, але будуть не раніше, ніж весна дві тисячі двадцять шостого року. Чи це відповідає тим потребам українців, які страждають на масовані удари росіян практично щоночі? Ні, не відповідає. Це відповідає інтересам Заходу. Тобто європейці, вони хочуть убезпечити в першу чергу себе.
А вже потім думати про українців. І наша українська влада, вона нічого з цим зробити не може. Вона має відповідати цим е, вимогам. Інше ключове питання – переговори з Є С. Пам'ятаєте, не так давно нам казали, ну все, вже скоро починаються переговори про вступ. Якийсь там перший кластер, значить, він має розпочатися. І от навіть була інформація, що вісімнадцятого липня мали б бути відкриті переговори за першим кластером вступу України в Є С. Але цього не сталося. Мерц днями заявив, що, в принципі, можна поки, поки що питання переговорів навіть і не розглядати, тому що е, оцей новий бюджет, який вони зараз планують там в Є С, на наступні там скільки, сім років чи скільки, він не передбачає жодних е, перспектив про те, щоб якимось чином Україну там врахувати. Отже, для України найближчі десять років е, не те, що там якась перспектива вступу, а скоріше за все навіть і переговорів стає все більш уявною. Зеленський поміняв людей в уряді, переставив їх місцями, переназвав їхні посади, змінив кількість міністерств і так далі, видавши це за якісь, значить, принципові зміни. Але чим ці зміни закінчилися? Та нічим. Чим будуть займатися українські нові прем'єр-міністри, міністри і так далі? Вони їдуть на Захід просити грошей. Причому просити грошей вони будуть постійно згадуючи про те, що ні-ні, ніякої корупції в Україні немає, що це перебільшено. Оця наша нова, значить, прем'єр-міністр, вона, значить, з цього і почала. То вона поїхала за кордон, пояснюючи, що е, оці всі розмови про корупцію, це все перебільшено. А якщо в країні немає е, корупції, навіщо тоді їй антикорупційні органи? Ну, тобто тут стає більш-менш зрозумілим оцей зв'язок. Тобто ми бачимо, що і з точки зору внутрішніх якихось змін, і з точки зору зовнішньої активності президента, його офісу, а власне вся влада зосереджена зараз тільки там, ніяких успіхів немає. Більше того, відвертий йде відвертий провал європейського напрямку. Що в такій ситуації буде робити президент України? Він робить єдине можливе. Він робить демонстративний крок, який з одного боку дозволяє йому прибрати до рук, до рук вся, всю ту інформацію, яка зібрана в Україні на людей, які йому особисто цікаві.
А друге, звільнити європейців від відповідальності за зрив цих всіх обіцянок, пов'язаних з Україною, переговорами про вступ і так далі, і так далі. Тобто, фактично, Зеленський зараз взяв на себе, так би мовити, відповідальність за цей зрив. Тобто зараз європейці кажуть, ну, дивіться, ви щось там робите не те, ми так не домовлялися, якщо ви будете закривати антикорупційні органи, то це підриває процес вступу України в Є С і так далі. Ніякого процесу вступу не існує, підривати тут нема чого. Зеленський просто робить зараз оцими своїми активними діями можливість європейцям умити руки і сказати, ну, до чого тут ми? Це все там у вас, значить, відбуваються якісь дивні речі. До того ж, подивіться зараз, що відбувається в різних містах України. Українці активно протестують проти оцих всіх останніх дій президента. Слухайте, які протести можуть бути під час війни і військового стану? Це заборонено законом. Але де правоохоронці оці всі хвалені? Чому вони не в'яжуть оцих всіх людей, які виходять на вулицю е, з оригінальними різними плакатами, смішними текстами про президента і про е, владу і так далі? Ні, тому що це все є частиною, так би мовити, спланованої акції. Тобто це заплановано самим, самим президентом, самим, самим офісом президента, і він має продемонструвати якраз те, що от в Україні відбуваються якісь, значить, процеси, які, власне, унеможливлюють продовження отого треку, так би мовити, на приєднання України до Є С в тому старому форматі. Тобто зараз, я так думаю, що наслідками оцих всіх дій, які, до яких вдався президент Зеленський, буде пере, перегляд певний графіків оцих всіх, переговорного процесу і так далі. Це все відкладуть кудись на майбутнє. І пояснять це все тим, що от президент Зеленський зробив щось не так, як очікувалося. А ніхто не буде згадувати про те, що і, власне, нічого і не планувалося. Це все була фіктивна суєта, фіктивна діяльність, якою зазвичай займаються чиновники як в Україні, так і в Європейському Союзі. Додайте до всього цього і оці переговори, які зараз відбуваються, від, вірніше відбувалися в Стамбулі. Ще не так давно перші оці переговори, ми всі очікували з надією, що там щось буде, можливо, там щось трапиться. Щось вони, про щось вони там принципово, може, договоряться, або е, хоча б натякнуть на те, що почалися контакти, які зрештою можуть привести хоча б до перемир'я. А що відбувається зараз? Нічого. <laughs> Зараз ці е, переговори, вони проходять просто як, так би мовити, На загальному інформаційному тлі. Оця вся, оця вся істерія навколо е, значить, НАБУ і, і САПа, вона інформаційно прикриває той факт, що в Стамбулі відбуваються переговори, від яких ніхто нічого не очікує. Вони фактично є імітацією переговорів. Більше того, подивіться, хто зараз очолює українську делегацію. Якщо Умеров на попередні раунди їздив в статусі міністра оборони, і це якось можна було пояснити його там присутність, то зараз він очолює українську делегацію, але він є головою, як це називається, ер ен бе о, Рада національної безпеки і оборони. Це такий собі бюрократичний клуб, який не передбачений ніякими ні Конституцією, ніякими е- структурами, розподілом влади, якимось демократичним процесом чи ще щось. Це просто чуваки збираються разом, всі, хто сидять на головних посадах, і обмінюються думками. Це приблизно відповідає і рівню, на якому працює Офіс президента. Він також не є ніяким органом влади, ні передбачений, абсолютно не передбачений Конституцією. Але в ньому зосереджена вся влада, яка сьогодні існує в Україні. Вся влада йде і від Офісу президента. І ер ен бе о є частиною цього, значить, процесу перетворення української участі от в цих важливих речах, які, я повторюю, є єдиною спробою якось вплинути на перебіг війни, оці переговори, то рівень цих переговорів зводиться фактично до символічного. Все це складається в досить неприємну картину, неприємну для української влади. Вони не можуть цього не розуміти. Вони, повторюю, вони зазнають провалу по всіх абсолютно напрямках. Я ні слова не сказав про економіку зараз, але ця ситуація взагалі жахлива. Нас годують якимись обіцянками, якимось блокуванням. Як вони сказали, останній, останній кардинальний крок лібералізації економіки – це заборона перевірок, на які вони нібито пішли. Це просто знущання з підприємців, тому що насправді сьогодні з тих, в тій ситуації, яка склалася в Україні, яка є наслідком оцієї багатодесятирічної політики української держави, треба було б взагалі звільняти, звільняти підприємців від оподаткування, тому що від якоїсь звітності ідіотської оцієї, яка вже дістала всіх. Люди заробляють просто гроші собі на життя, просто для гроші, на які вони живуть, а мають звітувати податковій.
Чому? Вони що, працюють на податкову? Підприємець нібито не залежить від держави, він сам собі шукає е, гроші на те, щоб вижити. Але звітує чомусь на податковій, тому що фактично він є працівником держави. Кому ви, от хто б з вас де не працював, кому ви звітуєте? Ви звітуєте начальнику, тому, хто вами керує. Податкова керує підприємцями? Ні. Яке вона взагалі має до них відношення? Але ні, в Україні все по-іншому. В Україні підприємець є частиною державної системи. Ось де абсурд. Абсурд не в перевірках. Перевірки – це просто, так би мовити, вже це нарив на, всі, на всьому цьому тілі. А головна проблема полягає в тому, що підприємець в Україні, людина, яка єдина здатна генерувати багатство, генерувати якийсь продукт, який корисний людям, він спутаний по руках і, по руках і ногах і не здатен взагалі вільно дихати. Тому що з нього мають забрати все. А сьогодні ще й мобілізація використовується як інструмент фінансового тиску, як інструмент фактично викачування грошей з кишень людей. Держава давно мріяла про можливість тряхнути, так би мовити, запаси, які могли, могли скластися у населення України, яке головним чином функціонує, функціонує на тіньовому ринку. До цього тіньового ринку добратися державі досить складно. А от мобілізація, вона дозволила це зробити. Вона сказала, давайте платіть. Не хочете воювати, давайте платіть. Ми, власне, і не цікавимося комплектуванням армії. Яке мобілізація має відношення до комплектування армії? Вони що, всерйоз думають, що людей, яких хапають на вулицях або примусово заганяють у ці центри комплектації, що вони з них можна зробити якісного воїна? Ні, це підрив фактично обороноздатності. Але це все, ці всі дії мають зовсім іншу мету. Вони мають мету вивернути кишені українців і перекласти їхні збереження, їхні накопичення, їхні заощадження у свої кишені. Поки йде війна, поки є така можливість. Я хочу просто пояснити, що оця історія навколо НАБУ і САП не означає ніякого відходу від якоїсь демократії, чи відходу від якоїсь політики стримування корупції, чи ще чогось. Це все історії, якими оформлена ця вся е, система, система державної влади. В це е, з задоволенням грають на Заході, тому що для них дуже важливо підтримувати оце відчуття того, що Україну можна ще врятувати, так би мовити, що вона е, ще не втрачена частина е, міжнародної державної системи. Але самі політики на Заході, вони давно вже поставили на Україні хрест. Вони розуміють, що нічого тут з цього не буде і немає сенсу абсолютно витрачати на це сили, гроші і ресурси. Вони платять тільки тому, що ці, ці платежі, ці гроші, чи це фінансування, воно вигідно їм самим. Їм байдуже, куди і навіщо платити. Так влаштована держава. Для неї витрати є важливою частиною її функціонування. Отже, важливо витрачати гроші. І вони витрачають. Але вони розуміють чудово, що куди йдуть ці гроші. Чому завтра українські чиновники купують нові квартири в Європі, нові яхти, нові вілли і так далі, і так далі. Для них це не секрет. Вони чудово в цьому всьому орієнтуються. І ще більше вони розуміють, що ніякі додаткові САПи, чи НАБУ, чи якісь інші структури якимось чином це е, можуть змінити. Ні, не можуть вони змінити, це всі розуміють. І зараз ми спостерігаємо черговий акт оцієї е, загальної е, політичної драми, яку е, останнім часом розігрують перед нами політики. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого. До побачення.